Всім доброго дня! Готую швидкий рулет до чаю. Беремо такі продукти: 5 яєць, 150 г цукру, 150 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, 600 г яблук, 1 пакетик желе, я ще додаю смородину заморожену і 3 столових ложки цукру. Очищені яблука від шкірки натираємо на крупній терці. До яблук додаємо смородину, цукор і желе. І все перемішуємо. Тепер робимо тісто. Яйця з цукром збиваємо до густої світлої маси. Додаємо борошно, розпушувач і розмішуємо лопаткою знизу вверх. На пергамент викладаємо рівномірну начинку. Зверху виливаємо тісто. Випікаємо рулет при температурі 170 градусів приблизно 20 хвилин. Перевертаємо рулет на коврик яблуками догори. Пергамент знімаємо. Скручуємо рулет. І залишаємо охолоджуватись. Рулет зверху присипала пудрою і нарізаю.
Такий виходить швидкий яблучний рулет з додаванням смородини і желе, він виходить дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!